Найемоційніший момент на цій пресконференції з президентом Трампом був, коли він поспілкувався з журналісткою, яка поставила запитання. Вона була з української служби BBC і запитала про потребу України в додаткових ракетах Patriot. Послухайте.
Запитати?
Звідки ви?
Ну, я саме з України.
Вау.
Тож моє запитання до вас. Чи готові, на вашу думку, США продавати Україні сучасні зенітно-ракетні комплекси «Patriot»? Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно обстрілює Україну.
Ви зараз самі живете в Україні?
Мій чоловік там.
Вау. Я бачу, ви дуже це вражає.
А я з дітьми, я зараз у Варшаві, бо він хотів, щоб я була.
Ваш чоловік військовий, ні?
Він є.
Він зараз там?
Так.
Вау, це дуже складно, правда? Це важко. А ви живете тут?
У Варшаві.
А ви журналістка?
Я є.
Добре. Тож дозвольте сказати вам, вони дійсно хочуть отримати ці протиракетні ракети, гаразд? Як вони їх називають? Патріоти. І ми подивимося, чи зможемо надати кілька, знаєте, їх дуже важко дістати. Вони потрібні і нам. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні. На 100% ефективні. Важко повірити, наскільки вони ефективні. Вони хочуть їх більше за все інше. Це дуже хороше питання. Бажаю вам удачі. Я маю на увазі, я бачу, що це вас дуже засмучує. Тож,
Пане президенте, будь ласка.
привітайся з чоловіком.
Добре.
Дякую.
Досить емоційний обмін відбувся між Мирославою Пецкою з української служби BBC та президентом Трампом. Тож, звісно, ми одразу зателефонували їй, щойно вона вийшла з цієї пресконференції, і попросили прийти поговорити зі мною про цю розмову.
Це було для мене справді приголомшливо, тому що, знаєте, це така особиста тема, про яку зазвичай про таке не говориш із політиками.
З політиками, з президентом США.
Абсолютно. І я не була готова розкривати йому свою сімейну ситуацію, але оскільки він запитав, я не могла йому збрехати. І, знаєте, в Україні армія, ну, налічує мільйон осіб. Тож так багато чоловіків воюють на передовій, і це просто реальність така, що деякі журналістки, жінки-журналістки мають чоловіків на передовій. І це була моя ситуація, так.
Здається, те, що ви сказали, справді його зачепило. Можете розповісти не лише про чоловіка, а й про ситуацію та дитину.
Власне, у мене двоє дітей, їм було 6, коли почалася повномасштабна війна. Вони народилися під час війни у 2015 році. Це дві доньки-близнючки. Зараз вони у Варшаві з мамою мого чоловіка. З ними все гаразд. Вони, знаєте, вони у безпеці.
Все добре. Вони розвиваються, але вони, звісно, вони двоє з мільйонів українських дітей, які були змушені покинути країну через повномасштабну війну Росії.
І вони не з татом? Так?
Вони не з татом. Іноді вони бачаться з ним, тому що зараз люди, які служать в армії, можуть насправді виїжджати за кордон і бачитися зі своїми родинами, які перебувають за кордоном. Але для мене це також дуже особисте, тому що я, як журналістка, я маю бути у своїй рідній країні, я маю бути на батьківщині, розповідати цю історію. І це справді болісне відчуття, що мене там немає, я не в Україні. І ти маєш обирати. І мені справді, справді важко бути у Варшаві. Місто гарне, але я маю бути в Україні, але я не можу, бо ніхто не може подбати про моїх дітей.
Поставили запитання: якби зараз висадили мене на вулицях Києва і я запитав українця, що вам потрібно, вони б сказали патріоти, чи не так?
Так, сказали б. Вони б сказали патріоти. І це правильно, тому що, знаєте, сьогодні день жалоби у Дніпрі, у місті Дніпро. 18 людей загинули під час російського ракетного удару. І Росія останнім часом обстрілює Україну ракетами та дронами, як ніколи раніше. Дуже багато людей загинуло в Києві у всіх великих містах. І ситуація справді стає... Є відчуття, що жити стає справді небезпечніше по всій Україні. І люди впадають у відчай. І ми знаємо з наших джерел, що Україні вкрай необхідні додаткові системи протиповітряної оборони, такі як «Патріот», щонайменше 10. І ми знаємо, що саме США можуть їх надати. І питання в тому, чи готові США їх продати. Ось чому я поставила це питання, тому що я знаю, це питання життя і або смерті для українців. Якщо в Україні буде достатньо патріотів, це означає, що виживе більше людей.
Так, це питання життя і смерті, сказала Мирослава. Останнє, що президент Трамп сказав їй, передати чоловікові, військовому, найкращі побажання. Вона сказала, що ще не мала можливості з ним поговорити. Він зараз зайнятий, воює в Україні. Але її питання до нього вже стало вірусним і дійсно привертає увагу до однієї з найважливіших потреб України на даний момент – це ті самі ракети «Патріот».
До нас приєднується засновник і генеральний директор організації «Незалежні ветерани Америки» Пол Райков, який також є ведучим подкасту Independent Americans. Дозвольте мені показати уривок розмови, яка відбулася між президентом Трампом і українським журналістом.
Моє питання до вас. Чи готові Сполучені Штати продавати Україні зенітно-ракетні комплекси «Патріот»? Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно обстрілює Україну.
Ви зараз самі живете в Україні?
Ну, мій чоловік там.
Вау. Я бачу, ви дуже це вражає.
А я з дітьми, я насправді у Варшаві.
Вони дійсно хочуть отримати ці протиракетні ракети, як вони їх називають. Патріоти.
І ми подивимося, чи зможемо надати деякі з них, знаєте, їх дуже важко дістати. Вони потрібні і нам. Ми постачали їх Ізраїлю, вони дуже ефективні.
Поле, це була цікава розмова. З огляду на таку увагу до ситуації з Іраном, чи вважаєш ти, що ймовірність того, що Зеленський отримає необхідну допомогу, зросла чи зменшилася?
Я думаю, що ймовірність зросла. Трамп хоче перемогти і, думаю, він змінив риторику. Це суттєва зміна тону порівняно з тим, як він кричав на Зеленського у Білому домі. І риторика Трампа трохи частково тому, що він популіст, і він починає усвідомлювати, що Україна популярна у світі, особливо тут, в Америці. Ветерани, такі як я, вже давно активно відстоюють підтримку України. Угода щодо мінералів була великим кроком вперед, і тепер у нього є двопартійний санкційний законопроєкт у Сенаті, який виходить від Ліндсі Грема, і, здається, його представлять у найближчі тижні, що створить додатковий тиск. Тож він рухається у правильному напрямку. Він все ще Трамп і все ще непередбачуваний, але якщо ви Зеленський, це краще, ніж було кілька місяців тому.
Як би ви оцінили розмову, яку він зараз міг би провести з Володимиром Путіним?
Я сподіваюся, він поставить Путіна в оборону. Сподіваюся, він підтримає Україну і дасть знати: Путін поганий, Україна хороший. Занадто часто він нормалізував Путіна, ніби з ним можна мати справу.
Він розчарований ним?
Так, це так. Якщо це допоможе досягти кращої ситуації для України, ми повинні скористатися цим, бо Україна досі в центрі боротьби. Росіяни досі утримують 20 тисяч українських дітей, все ще бомблять, щодня гинуть люди. Головне – не відволікатися на інше. Ми повинні залишатися зосередженими на Ірані та нашій безпеці, але Україна продовжує боротися, і я вважаю, що це битва нашого часу. Це також відповідає нашим інтересам послаблювати російську армію. Рональд Рейган був би у захваті, якби ви сказали, ми можемо знищити багато російських сил, не втративши жодного американського життя. Це вигідна угода для більшості республіканців, і якщо Трамп дійде до цього пізніше, нам доведеться це прийняти.
Однак сьогоднішня декларація НАТО – це також перша, яка не засуджує прямо агресію Росії у цій війні проти України. Чи є побоювання, що і США, і країни НАТО можуть, наприклад, принаймні риторично відступати, і чи можуть бути наслідки цього?
Не повинно бути таких побоювань. Зараз час натиснути на газ і посилити тиск на Росію всіма напрямками. Є ще один момент. Я вже давно виступаю за те, щоб Україну прийняли до НАТО. Я вважаю, що їх уже мали прийняти. Зараз немає більш досвідченої, випробуваної і загартованої бойової сили у світі, ніж Україна. Нам потрібен такий союзник, як Україна в НАТО. Чим довше ми зволікаємо, тим довше ми перебуваємо у стратегічно невигідному становищі для НАТО і Америки. Я сподіваюся, це підтримає дискусію, і ми побачимо день, коли Україна стане частиною НАТО.
У мене закінчився час, але я мушу запитати про порівняння, яке зробив президент між бомбами в Ірані та Хіросімою і Нагасакі.
Я маю на увазі, він постійно не розуміє ситуації, особливо щодо військових та оборонних питань. Він легковажно ставиться до своїх слів і часто вирішує зовнішню політику через Твіттер. Йому потрібно припинити це. Це шкодить Америці й іншим.
Пол Райков, дякую, що завітали.
Дякую.
Президент Трамп святкує перемогу після того, як змусив європейських союзників збільшити свої витрати на оборону. Угода, досягнута всіма 32 європейськими лідерами, передбачає збільшення їхніх військових і безпекових внесків до 5% до 2035 року. Ось що президент сказав нещодавно з приводу цієї угоди. Послухайте.
Майже всі, і у вас, мабуть, є ці записи, це було дуже публічно, але майже кожен із них сказав: слава Богу за Сполучені Штати. Без США ми не могли б, вони не могли б насправді мати НАТО. Це не працювало б, це не працювало би. У майбутньому це працюватиме, бо платять більше грошей. Але це не працювало би, це було чудово. І я поїхав звідси з іншим відчуттям. Я поїхав звідси з думкою, що ці люди справді люблять свої країни. Це не обман. І ми тут, щоб допомогти їм захистити їхню країну.
Добре, ми маємо детальний аналіз усього цього від Роберта Мурата, віце-адмірала ВМС у відставці, та Бретта Бруена, колишнього чиновника Білого дому за часів Обами. Брете, хочемо почати з вас. Дякуємо, що приєдналися до нас. Ви зараз у Гаазі на саміті. Які ваші враження від сьогоднішньої угоди?
Так. Ну, я думаю, ви щойно це почули. Трамп залишає саміт таким же ентузіастом щодо цього альянсу, як і завжди, і, очевидно, багато в чому це пов'язано із зобов'язанням у 5%, яке сьогодні взяли на себе більшість країн, за винятком Іспанії, заявивши, що ми суттєво збільшимо свої витрати. Ми говоримо про понад трильйон доларів нових витрат на оборону, і це відбувається не лише на тлі нападу Росії на Україну, але й, очевидно, загроз з боку Китаю, Близького Сходу, і не варто забувати про тероризм. Тож я думаю, що все це надихає багатьох лідерів, які тут присутні. З іншого боку, Трамп порушив деякі питання щодо того, як США будуть захищати союзника по НАТО у разі нападу, тобто щодо статті 5. Він підняв ці питання на борту Air Force One, коли летів сюди. Я думаю, що лідери ще хвилюються, але намагаються згладити це і кажуть, що він підтримає друзів.
Чи можете ви розповісти, будь ласка, як саме виглядатиме це збільшення витрат для сил у Європі?
Так, вони поділяють це на дві частини. Одна частина – це зобов'язання витрачати 3,5% на основні військові потреби, і зараз це приблизно 2% від ВВП країни. З іншого боку, є ще 1,5%, які йдуть на інші витрати на безпеку та інфраструктуру, наприклад, на кібербезпеку. Але що насправді означають ці цифри? Ми насправді зараз цього не знаємо, і саме це буде наступним кроком. Ми маємо з'ясувати, як наші країни будуть впроваджувати це. Це трохи схоже на вашу асоціацію сусідів, коли всі зобов'язуються щось робити.
Але насправді ніхто не має влади змусити іншого сусіда скинутися.
Це гарний спосіб пояснити. Ще одне важливе питання для лідерів НАТО – війна в Україні, яка триває понад 3 роки. Президент Трамп зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Президент також заявив, що поговорить із президентом Росії Володимиром Путіним про війну. Яка ваша думка щодо цих подій?
Так, це було цікаво. Я був зовні коли Зеленський виходив, і, здається, у нього з'явилася додаткова впевненість у кроці бо він отримав згадку від президента Трампа під час його пресконференції. Українська журналістка запитала його про систему протиракетної оборони, зокрема про комплекси «Петріот» для України, і Трамп почав спілкуватися з нею, запитав, чи є у неї ще родина в Україні і чи її чоловік там. І Трамп, здається, нам ще потрібно буде стежити за цим і подивитися, чи дійсно він відправить ці батареї «Петріот» в Україну, але він, схоже, натякнув, що з США це зроблять, і це було б справді значною зміною порівняно з його попередньою позицією щодо військової допомоги. І не варто забувати про те, що російські ракети обстрілюють Україну буквально останніми днями. Тож, думаю, це буде приємна новина і щось конкретне, що Зеленський зможе привезти назад до Києва.
Так. Бред Бруен з Нідерландів на саміті НАТО. Дуже дякуємо, що приєдналися до нас, і дякуємо за ваші коментарі. А зараз перейдемо до Роберта Мурата, віце-адмірала ВМС у відставці, а нині заступника директора Інституту політики безпеки та права Сіракузького університету. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Ми хотіли б дізнатися вашу думку, наскільки важливою є угода щодо оборонних витрат.
Я вважаю, що всі ми маємо розглядати це як дійсно позитивний крок і як питання, яке вже давно викликає занепокоєння у нашій країні, наприклад, у суспільстві. Багато з нас, наприклад, працювали з міністром оборони Бобом Гейтсом кілька років тому, і це було питання, яке він порушував на всіх зустрічах міністрів оборони НАТО, висловлюючи занепокоєння щодо відсутності рівності у розподілі оборонних зусиль між країнами НАТО. Добре бачити, що інші європейські країни та Канада починають збільшувати свої оборонні витрати так, щоб це доповнювало те, що ми робимо тут у Сполучених Штатах.
Так. І давайте тепер перейдемо до ситуації на Близькому Сході. І президент Трамп і Ізраїль стверджують, що удари США по ядерних об'єктах Ірану були нищівними, але перші розвідувальні звіти Пентагону це спростовують. Чи є це незвичним, що виникає певна розбіжність у розвідувальних звітах щодо того, що саме там сталося?
Так, дуже хороше запитання. Я, мабуть, підійшов би до цього з дещо іншого боку. Щоб відповісти на ваше запитання, на початковому етапі, коли відбуваються такі ударні операції, існує так званий етап BDA – оцінка завданих бомбами пошкоджень або бойова оцінка. Люди нетерплячі, хочуть миттєвих результатів, особливо це стосується таких речей, як фото, так ми називаємо складні та глибоко заглиблені цілі. Дійсно потрібно час, щоб зібрати всю необхідну розвідінформацію і повністю зрозуміти, який вплив має цей удар. Я також хотів би зазначити, що сама ударна операція на тактичному рівні була надзвичайною. Ми повинні зняти капелюха перед усіма чоловіками і жінками, які пілотували ці літаки, здійснювали удари та підтримували операцію.
Це було вражаюче. Знадобиться певний час, щоб повністю оцінити масштаби впливу цього удару, хоча я впевнений, що зброя вразила свої цілі і вибухнула там, де й повинна була.
Так, тож що саме ми знаємо про ефективність озброєння, використаного під час ударів США на даний момент? Хіба вони не могли б завдати значних руйнувань, навіть якщо ці об'єкти були під землею?
Абсолютно вірно. GBU-57, тобто Massive Ordnance Penetrator або MOP, як її називають, це зброя, яку використовували ці бомбардувальники B-2, і вона є надзвичайно потужною. Ми вже бачили кілька підтверджень цього у повідомленнях преси, навіть з місць, що знаходяться далеко від самого місця удару. Тож я впевнений, що вони завдали значних руйнувань, але, як і у випадку з будь-якою підземною ціллю, знадобиться певний час, щоб отримати повну картину того, наскільки це відкинуло назад, якщо говорити в контексті всю іранську ядерну програму.
Так, звісно, Роберте Мурате, дякую за думки та аналіз. Дякуємо, приділили час.